З приводу запорізького «Металурга» і Волині, ну, ми про це так само окремо походимо поговорити, тому що, ну, ми розуміємо, що в Запоріжжі, в вашому рідному місті, Олександр Олексійович, футбол, ну, на даному етапі помирає. І знаєте, і там от ніхто нічого не боїться. Металург, який зараз перебуває на межі зникнення, за ним уважно стежив Сергій Пейчев, він зараз розкаже про те, яка ситуація в клубі і що роблять самі футболісти.
Я благодарен всем и еще раз повторяю, мы та команда, которая собрана, это команда профессионалов. Я горжусь этой командой.
На зустрічі з уболівальниками Олександр Богуслаєв так розхвалював менеджмент «Металурга», ніби вони знайшли рішення порятунку клубу. Але нічого подібного, вони просто прийшли сказати: ситуація критична, треба новий інвестор. Уболівальників такі новини роздратували.
Ну, мы и так это все знаем, что мы и так находимся в глубокой заднице наш клуб. Я просто не понимаю, ну, зачем собирать людей и говорить то, о чем мы и так знаем.
Новою інформацією стало пояснення, чому власники не хочуть фінансувати клуб. Крайніми зробили футболістів.
2-3 месяца оставалась задолженность. Мы за один месяц закрыли зарплату. И после этого через несколько недель трое игроков нашего клуба подали заявление в соответствующие органы. Когда об этом узнали собственники, то есть это вызвало просто негативную реакцию.
Пошук нового власника «Металурга» триватиме до 16 грудня. Це дата остаточної ліквідації клубу. Після неї залишиться лише дитяча школа, яку пообіцяла зберегти Запорізька федерація футболу. Нинішнє керівництво запевняє, бажаючих фінансувати «Металург» немає. Але якщо охочі з'являться, вони можуть не всім сподобатись.
Стоило бы задуматься, чтобы отделить спорт от политики и быть благодарным всем, кто помогает нашему клубу. И неважно, под какими политическими лозунгами это делается. Надо убрать политику. Вы должны понять, что сейчас кто бы ни пришел, мы должны быть благодарны. Кто бы ни пришел, кто бы ни пришел в наш клуб. Что, лучше хотите сказать, что не будет помощи и клуб вообще развалится? Или если, допустим, по какой-то из предприятий будет помогать, которому вы не нравитесь политические взгляды? Лучше так? Давайте вообще без клуба.
Або без футболістів, яких у Чанцева залишилося дуже мало. Молодь, яка звинуватила ветеранів у нечесній грі, попросила пробачення, та це вже нічого не змінило.
Старшие не могли готовиться, они тренировались, но они тренировались отдельно от общей группы. Так что они объяснили это все нашим фанатам. К сожалению, они сказали, что не будут принимать участие в играх.
Частина молоді теж не буде грати. Помазан, Жураховський та Гвілія несподівано залишили команду, хоча раніше обіцяли триматися до кінця.
Мы будем играть, мы будем до До последней пота, до последней капли крови будем сражаться. Там, как даст Бог.
Натхненник бунту проти Лисицького Гвілія відмовився пояснювати причини розриву контракту. Зараз він у Грузії і, за його словами, не збирається повертатися до України. Тим часом у чемпіонаті дублерів металурги навіть не змогли назбирати 17 гравців для заявки. Запасних було лише троє. Догралися до рахунку 1-5. Ставки для осінніх матчів дубля Металурга були традиційно аномальними, а деякі голи волиняни забивали у порожні ворота. Враховуючи, що це був останній тур чемпіонату дублерів перед паузою, хтось непогано підзаробив на новорічні свята.